Розділ двадцять четвертий. Знову запалав Господній гнів на Ізраїль, спонукаючи проти нього Давида і закликаючи: «Іди і перерахуй Ізраїль та Юду». Тоді цар сказав Йоаву, воєначальнику всього війська, що був при ньому: «Пройди через усі Ізраїлеві племена від Дана і до Вірсавії, зроби перепис населення, аби я знав загальну чисельність народу». Але Йоав сказав цареві: «Нехай Господь твій Бог додасть до народу ще стільки, скільки їх є, і намножить їх стократно, і нехай очі мого володаря царя це побачать. Але для чого мій володар цар забажав цього?» Проте слово царя переважило докази Йоава, підтримані також іншими воєначальниками, тому Йоав разом з воєначальниками вирушив в ім'я царя провадити перепис ізраїльського народу. Вони переправились через Йордан і розташувались в Ароері з південного боку міста, що лежить у долині Гад, після чого перейшли до Язера. Потім пішли до Гілеаду і в край Тахтім-Ходжі, далі подались до Дан-Яана та в околиці Сидона. Вони прибули до Тирської фортеці і обійшли всі міста гівійців та ханаанців. Звідти вирушили на південь Юдеї аж до самої Вірсавії. Таким чином вони обійшли всю країну, і через дев'ять місяців і двадцять днів вони повернулись у Єрусалим. Тож Йоав подав цареві результати перепису населення. В Ізраїлі виявилось вісімсот тисяч чоловіків, здатних володіти мечем, а в Юдеї було п'ятсот тисяч боєздатних мужів. Але після того, як Давид зробив перепис народу, він відчув внутрішню сердечну тривогу. Тому Давид сказав Господу: «Я тяжко згрішив тим, що зробив таке. І тепер, Господи, прости гріх твого слуги, адже я вчинив дуже нерозумно». І коли Давид встав наступного ранку, було Господнє слово до пророка Гада, Давидового провидця, такого змісту: «Піди й скажи Давидові, що говорить Господь. Пропоную на твій розсуд три лиха, вибери одне з них, і я вчиню за твоїм бажанням». Отже, Гад прийшов до Давида і розповів йому про все, сказавши: «Обирай, чи має настати в твоїй країні сім років голоду, чи волієш три місяці втікати від своїх ворогів, які переслідуватимуть тебе, чи буде три дні моровиці в твоїй країні. Тож подумай і вирішуй, що маю відповісти тому, хто мене послав». І Давид промовив до Гада: Мені дуже важко, але краще вже потрапити в руки Господа, оскільки його милосердя дуже велике, в руки ж людей не бажаю попадати. Тож Господь послав на Ізраїль моровицю від самого ранку аж до призначеного часу. Тож померло людей від Дана й до Вірсавії сімдесят тисяч чоловік. Ангел смерті простягнув свою руку і в бік Єрусалима, щоб його спустошити. Але Господь змилосердився щодо подальшого лиха та сказав ангелові, який нищив народ: «Досить, опусти свою руку». В той час Господній ангел якраз перебував біля току Євусейця Аравни. Коли в той час Давид побачив ангела, котрий нищив народ, то промовив до Господа: «Це ж я згрішив, і це моя провина, а ці вівці, що вони зробили? Тож нехай твоя рука обернеться проти мене та проти родини мого батька». Того ж дня прийшов до Давида пророк Гад і сказав до нього: «Йди і споруди Господу жертовник на току Євусейця Аравни». І пішов Давид за словом Гада, зробити, як наказав Господь. Виглянувши, Аравна побачив царя з його слугами, що наближались до нього. Аравна вийшов і вклонився до лілиць перед царем. Аравна запитав: «Чому це мій володар цар завітав до свого слуги?» Давид відповів: «Я хочу купити в тебе тік, аби спорудити на ньому жертовник Господу, щоб нарешті зупинилась моровиця в народі». Аравна відповів Давидові: «Нехай мій володар цар забирає і приносить у жертву все, що йому подобається. Ось і воли на жертву всепалення, а молотильний вал і упряж для волів на дрова». Все це Аравна віддає цареві. Далі Аравна сказав царю: «Нехай Господь твій Бог прийме твою жертву». Але цар відповів Аравні: «Ні, я все-таки усе це хочу викупити в тебе за гроші. Не буду ж я приносити жертву всепалення Господу моєму Богові, яка мені нічого не коштує». Отже, Давид придбав тік і волів за п'ятдесят шеклів срібла. Давид спорудив там жертовник Господу і приніс жертви всепалення та мирні жертви. Господь почув благання, змилосердився над країною, і моровиця в Ізраїлі припинилась.